Медведєв каже, Медведєв — це ж значить рупор Путіна. Тобто все то, що думає Путін, доносить це Медведєв. І от Медведєв каже, СВО проти України триватиме, поки РФ не отримає все, що хоче. Макрон каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Більше схоже на якусь фантазію, що в 27-му році може воно завершитись, бо це, ну, незрозуміло, як станеться. Багато там людей, олігархів це достає. Тобто, от що реально може повпливати на рашку, так то, що люди там, ну, їм рветься в терпець, і вони такі вже і так в гамні, хуже вже не буде, все, короче, делаем. Помню, з коми виходив в реанімації. Єдине, про що я думав, це я живий, все, це саме найбільше щастя. Ми то зробили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям, вони заробляють там у нас по 100 на місяць. За це інформація за посиланням в шапці профіля. І забуваєш про своє життя, що в тебе, в принципі, все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу, бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати.